Слава Богу, брати і сестри. Гарний псалом заспівали. Великі та дивні діла Божі. Написано, що блаженні чисті серцем, бо вони Бога узрять, бо вони будуть Бога бачити. І справді, коли людина вона пильнує, щоб її серце в цьому світі було чисте, коли вона ходить дорогою освячення, живе праведним життям перед Божим лицем, вона Бога буде бачити. Вона буде бачити, що діла Божі, вони дивні, справді дивні. Кожен день Бог, Він провадить особисто нас, церкву свою. Бог, Він провадить, і Він говорить, Він не мовчить. І Він, знаєте, показується в цьому світі людям, які переживають, щоб серце було їхнє чисте. І блаженні чисті серцем, які справді вони Бога побачать. Нехай Бог поможе нам, щоб наше серце воно освячувалося. І моє бажання, щоб в сьогоднішньому цьому служінні Бог освятив нас, церкву свою освятив, серце наше освятив, щоб ми бачили Його, щоб ми відчували Його, щоб ми могли приходити в присутність Його, що ми, знаєте, молитва наша була легкою. Це є велике благословіння, коли ти молишся, відчуваєш, Бог тебе чує. Коли ти молишся, а відчуваєш справді твоє небо, воно Боже відкрите над тобою. Нехай Бог веде нас такою дорогою. Такою дорогою, нехай Бог благословить це служіння і кожного з нас, і серце наше. Я буду читати першу книгу Царів, 20 розділ. Один вірш зачитаю, 28 вірш. Це історія війна Ахава з Бен-Гададом, там, коли асирійський цар, сирійський цар, він пішов на Ізраїлевого царя, на Ахава. І послав він спочатку своїх слуг, які говорили: золото твоє, срібло твоє, жінки твої, діти твої, це все царя Бен-Гадада. Коли Ахав, він сказав: добре, забирай, я раб ваш. І коли це все повідавав, на другий же день знов сирійський цар посилає слуг знову туди і каже: це все мені ти віддав, але мої слуги знов пройдуться по домах, і що найкраще вони побачать, те заберуть.
І цар ізраїльський, він затривожився, він начальників зібрав і сказав, чи не шукає він зла проти нас. І там рішення, певне, прийняли, щоб не давати йому то, що він просить. І розгнівало це сирійського царя, і він тарани послав. Але Господь він вступився, коли він послав пророка до Ахава і сказав, що Бог він вступився, що це все військо я віддаю в твою руку. І Бог справді вступився, Бог благословив, вони потішалися, але пізніше знову посилає Господь пророка, каже, що щоб ти був міцний, тому що за рік часу він знов прийде, він знов прийде. І там слуги, які вже були поражені сирійського царя, вони сказали такі слова, що їхній Бог – Бог гір. Тому ми були переможені. Але будемо з ними воювати на рівнині, і ми їх переможемо. Це було перед Божим лицем, Бог почув те, що говорили вони, і знов Господь він посилає свого пророка. І я читаю цей 28-й вірш. «І підійшов Божий чоловік і говорив до Ізраїлового царя та й сказав: Так сказав Господь, тому що сказали сиріяни, Господь Бог гір, а не Бог долин він, то дам увесь цей великий натовп у твою руку, і ви пізнаєте, що я Господь. Каже Господь, тому що вони сказали, що я Бог гір, а не Бог долин, я знову їх віддам в вашу руку. І ви пізнаєте, що я Господь. І ви пізнаєте, що я Господь. Бог гір і Бог долин. Ми знаємо, гора, вона символізує більше як благословіння. Ми не один раз знаходимо в Біблії, де Господь на гору апостолів вів, де певні відкриття в них були. Гора – це благословіння, а долина вона більше символізує як випробування якісь, тяжесть якась, трудності. Це долина. Це долина. І от там сирійські слуги, вони сказали, що їхній Бог, він Бог гір. Він Бог гір. І знаєте, сьогодні буває так в життя людей, які також бачать Бога тільки як гір. І все. Тільки як Бога гір. <clears throat> Тобто, що я маю на увазі, що коли у тебе все добре, то Бог любить тебе.
Коли в тебе там все виходить, те в тебе є, ти здоровий, то Бог він з тобою. І Бог благословляє тебе. <clears throat> Ну, коли в тебе якісь трудності, коли в твоє життя приходять якісь біди, Бог він не з тобою, Бог тебе не любить, і порою людина вона може допускати в своє серце отаке. Свого часу дочка одного відомого проповідника, вона була хвора на рак, це було в Америці. І в тій церкві, де вона була, її вилучили. Чому? Тому що в неї віри не було, щоб оздоровитися. Тому що в неї віри не було. Ця церква, вона розуміла, так як асирійські ці слуги, що наш Бог – Бог гір, їхній Бог – Бог гір. І все. Замість того, щоб підкріпити сестру, замість того, щоб молитися за сестру, благословляти сестру, бути ближче до неї, як раніше, вилучили з церкви, і це не байки, це правда. Тому що вони розуміли, що Бог є Бог гір і все. Каже Господь за те, що вони сказали, що я Бог гір, а не долин, я їх віддам в руку вашу. В руку вашу. Свого часу Ісаї написано в 45 розділі, де сам Господь, він говорить через це слово, що я світло формую, темність творю, недолю творю і долю. Я Господь, який робить це все. Він когось підіймає, когось опускає. Він Бог гори, гір і Бог долин. Певні люди, вони сьогодні можуть думати, що Господь він Бог гір і все. Пригадуєте за чоловіка Божого Йова, який свого часу переніс справді важкі страждання. Знаєте, і там були друзі, які також вони десь були переконані, що Господь їхній Бог – Бог гір, а не Бог долин. Що їхній Бог – Бог гір. Тут Йов захворів, страшно він хворів. Ми знаємо ці випробування тяжкі, де дітей не стало. І як вони його потішали, як вони його підкріпляли, тому що думали, що Бог він гір і все. Але Йов він був тим чоловіком, який знав свого Бога. Він знав Господа, який не тільки Бог є він гір, а Бог є долин, який сказав, каже, Бог взяв, дав, Бог і забрав, Бог взяв.
який його не було легко, знаєте, переконати в тому, що Бог він тільки гір, а не долин. Він знав і розумів своє це положення, але разом з тим він не відступив Бога, і Бог він залишався бути його Богом при тих важких випробувань, тому що він, Господь, не тільки є Бог гір, він є і Бог долин. Він є Бог долин. Ми знаємо історію за Йосипа, який свого часу він був улюбленцем свого батька, в домі батька свого батько його любив. І він мав в нього така була квітчасте вбрання, вбрання краще його братів, де він певні відкриття переживав, сни Господь йому посилав, Бог до нього говорив. І знаєте, справді таке положення дуже гарне в Йосипа в житті, Бог гір так благословляє, так йому відкриває, так до його серця говорить, так його перед братами підіймає. Оце є Бог гір, як хочеться такому Богові служити, як хочеться за таким Богом ходити. Але знаєте, Бог він дав себе впізнати Йосипу, що він і Бог є, і долини. Коли він допускає, коли це вбрання квітчасте брати забирають, коли в яму його кидають, коли продають його в рабство, і він проходить не місяць, а роки, роки таку долину. Але в цій долині, брати і сестри, Бог йому дає впізнати те, що він є і Бог долин, і Бог долин, і залишається бути Богом Йосипа, і був з Богом, і був з Богом Йосип, і Бог був з Йосипом. Бог він не тільки Бог гір, Бог він є Бог долин, є Бог долин навіть пізніше, коли вже на цей час я розумію, що також Йосип, він не розумів ще до кінця волі Божої, десь питання в його серці було, за що, чому Бог його провадив. Це були в Божих планах, отака Йосипа дорога, де він вже пізніше він і зрозумів, коли, пригадуєте, брати, вони боялися, щоб Йосип з ними щось не зробив. Він каже, це Йосип до братів своїх, це Господь допустив це, щоб ви хліб сьогодні мали, що ви при житті живі залишились. І Господь він Бог гір і Бог долин.
В Новому Заповіті апостол Павло ми десь читаємо і, правда, бачимо, як Господь його використовував, де часто Бог його в уділ свій брав, багатьох уздоровляв, демонів ізганяв. Він був припоясаний, і справді на ньому була велика сила і благодать діяла через апостола Павла, але я вірю, що не завжди десь так було. Певний час був, де написано, церква десь засумнівалась в Павлі і шукала доказу, чи через нього говорить Господь. Я розумію, що десь також вони в своє серце допустили, що Бог, він Бог гір, а не Бог долин. Але Бог, він сьогодні може тебе використовувати, а завтра тебе не використовувати. Але при тому всьому, як і Йов, при тому всьому, як і Йосип, при тому всьому і Павло, він залишається вірним Богу. І навіть тоді, коли я не бачу, можливо, сьогодні ведення Його, коли, можливо, Бог через мене сьогодні не говорить, можливо, я сьогодні не в уділі Його, але Павло, він вірним залишається Богові, і Бог залишається Богом Павловим. І Бог залишається Богом Павловим. Бог є гір, Бог є і долин. Слуги вони бачили Бога тільки гір. І все. І справді це може ворог допускати в серце Божого народу, що Господь, Він коли благословляє тебе, оце правильно ти живеш, ти правильно ходиш перед Богом. Але ми дуже часто, знаєте, можемо зробити висновок, як зробили висновок друзі Йова. Неправильний висновок, не розуміючи волі Божої в твоє чи в сестри життя, як Бог провадить, як Бог веде. Важливо, щоб в тих випробуваннях нам залишатись вірним Богові, вірним Богові. А Бог, Він той, який може повернути це квітчасте вбрання, як свого часу Йосипу повернув, краще навіть повернув. Йосип думав, що кращого вбрання, як це вбрання, напевно, вже немає. Краще, як мене сьогодні Бог веде, вже кращого, напевно, не буде. Краще, ото, як сьогодні Бог до мене говорить, він же, напевно, так говорити не буде. Але Бог є Господь, Бог є Господь. Він як вище поведе на цю гору перше, як поведе на цю гору вище, Він через долину поведе. І там в цій долині Він дає впізнати, що Він є Бог гір і Бог долин. І так провадить, і так провадить. І, звичайно, ми згадаємо за нашого Господа Ісуса Христа, Які апостоли, це найперші апостоли, вони думали, що він Бог гір, і все, ходили біля нього, переживали великі благословіння були біля нього, бачили чудеса, бачили знамена, Бог їм навіть же ту владу давав, вони ісціляли демонів і зганяли во ім'я Ісуса Христа. Вони бачили Ісуса, Господа свого, як Бог гір. Але прийшов момент, де Ісус Христос, Він був на хресті, розп'ятий, опльований, унизений, тернок він на голові. І знаєте, Він показав своїм же найпершим апостолам, що Він не тільки Бог гір, Він Бог є долин. Навіть ті же люди, які насміхалися з Ісуса Христа, головами махали, первосвященники, духовна еліта, які знали закон, казали, якщо <clears throat> він інших спасав, нехай себе спасе. Вони бачили також, десь розуміли, що Бог є Бог гір, а не Бог долин. Але Христос, Він є і Бог долин, і Бог долин, і завдяки тій Голгофі, завдяки Його тим стражданням, тій долині дуже глибокій, якій Він сам же прийшов і нам же сказав, що і ви страждання зазнаєте. Знаєте, ну завдяки тій Голгофі, ця гора Голгофа, вона є сьогодні для багатьох благословіння. Вона не була благословінням для Ісуса Христа. Голгофа не була благословінням для Сина Божого. Ця Голгофа, вона є благословінням сьогодні для тебе і для мене. Бог, Він одного сьогодні бажає. Як Він сьогодні не веде церкву, але Він бажає, щоб ми вірним Йому залишались. Давид, він розумів, що Господь є Бог гір, і він знав, що Бог він є і долин. Пам'ятаєте 22-й псалом, де він каже, Господь мій пастир, каже, я не буду в достатку. Він в цьому моменті, в тих віршах він говорив, як Бога гір. Каже, на зелені пасовиська мене поведе, на тихою воду мене супровадить. І він каже, душу мою оживляє. Це справді Бог гір. Але він і далі говорив, і в долину я буду проходити, і долиною буду проходити, долиною плачу, долиною смерті. Каже, але він і там при мені. А він, дорогі брати і сестри, є Бог гір, і він є Бог долин. Як би сьогодні він не провадив тебе, він з тобою. Як би він сьогодні не провадив тебе, він все пильнує, в точності пильнує. Одне бажає Господь сьогодні від нас. Він бажав це від Йова, він бажав це від Йосипа, він бажав це від Павла і бажав це від багатьох мужів Божих, які вірні залишались перед Богом. І сьогодні бажає це від церкви своєї, від мене і від тебе. Нехай страждання сьогодні, нехай важко тобі сьогодні. Він сьогодні бажає, щоб ти був вірним йому, залишався вірним подобі Йосипа.
Він бажає, щоб ти сказав подобі Йова: мій Бог живий, Він любить тебе, Він не залишить тебе. І сьогодні його кров сильна підняти тебе, дати силу тобі і благословити. Він є Бог гір, і Він є Бог долин. Амінь. Помолимося.